Ех, як гарно було у ліжку. Спала людина, нікому не заважала, сам би прокинувся. А тут налетіли мама, тато, бабуся і дідусь, четверо дорослих проти одного. Розбудили, підняли, спочатку з ліжечка, потім насміх, вмили, одягли, якоїсь їжі в рота напхали, ледарем обізвали та за двері виставили. І так кожного дня всі біди на мою голову. В школі терзають, вдома лають. Зараз знову з самого ранку почнеться. Шитов не зробив, шитов не вивчив, шитов життям класу не живе, шитов нагрубив, і, наче інших прізвищ немає. Ех, стати би мені яким-небудь принцем або султаном, хай найпаршивеньким. Слуги, багатство, свобода! Ніяких контрольних. Контрольних? Адже у мене сьогодні контрольна з математики. У мене рюкзак. Де мій рюкзак? А вже ж! За двері виставив, а рюкзака забули дати. Сором! Четверо дорослих не можуть за всім стежити. Ех, стати би мені яким-небудь султаном.
Хай живе великий султан, гуляй і бенчит, і кри.
Ви що, до самодіяльності готуєтесь? Ні, це не самодіяльність. Дива. В одну сторону свиснеш — з'являються, в іншу зникають. Адже це чарівний свисток, і тепер я можу все на світі. Ну, тримайтесь тепер, однокласники, служити мені будете. Я вже не Вітька Шитов, я... Як це вони сказали? Гуляй, ібен шитий крит. Здорово обізвали. Оце прізвище, ха-ха. Життям класу не живу, досить. Тепер тільки своїм життям буду жити.